Якісно, швидко, безпечно, комфортно. За такими принципами працює CentroLab – високотехнологічний сучасний лабораторний комплекс, який знаходиться в самому серці України у місті Дніпро. Медична лабораторія CentroLab надає широкий спектр послуг в області клініко-діагностичних досліджень та використовує сучасні технології на всіх етапах своєї роботи – від оформлення замовлення до видачі пацієнту готових результатів. Виконання аналізів реалізується за допомогою найсучаснішого, максимально автоматизованого аналітичного обладнання за участю висококласних фахівців лабораторної справи, що гарантує достовірність та надійність отриманих результатів.
Лабораторія CentroLab – це одна з найбільших українських лабораторій, яка функціонує в місті Дніпро і є однією з найпотужніших, найсучасніших, найінноваційніших лабораторій. Наша місія головна – це надання достовірних результатів нашої роботи, тобто достовірних, точних результатів лабораторних досліджень.
Бланк з результатом аналізу, який отримує пацієнт, це підсумок щоденної роботи потужної команди CentroLab, відділень забору біоматеріалу, департаменту логістики, клініко-діагностичної лабораторії, адміністративного офісу. Робота медичної лабораторії – це комплекс складних бізнес-процесів, важливим в якому є кожен етап. Тому ми з самого початку своєї роботи підняли високий рівень професіоналізму своїх працівників. І я, як керівник, впевнена у високій кваліфікації кожного нашого співробітника.
Окремих слів заслуговує команда CentroLab. У лабораторному комплексі працюють досвідчені, високопрофесійні фахівці з різних напрямків лабораторної діагностики з понад десятирічним досвідом, що дійсно люблять свою роботу. Керівництво CentroLab створює усі умови для комфортної праці та постійного розвитку своїх працівників.
Ми в лабораторії CentroLab, як ніхто інший, розуміємо, як це важливо знайти гармонію у стосунках між співробітниками та компанією. Важливо поєднати професіоналізм, досвід, навички співробітників з одного боку та вигідні та комфортні умови роботи від роботодавця з іншого боку.
Лабораторія CentroLab прагне бути комфортним та гостинним місцем не тільки для зовнішніх клієнтів, а й для всіх своїх співробітників. У CentroLab працюють мотиваційні програми, а також оперативні програми лояльності для співробітників та членів їх сімей.
І це так і є. Співробітники CentroLab Мають гарну роботу на вигідних умовах, офіційну зайнятість, своєчасну виплату заробітної плати. Крім того, мають можливість постійно розвиватися та навчатися, всебічну підтримку зі сторони роботодавця, у тому числі у складних життєвих ситуаціях. Для CentroLab дуже важливо, щоб всі співробітники поділяли цінності компанії. Це запорука успіху. Будьте успішними разом з CentroLab!
Для цього в компанії CentroLab створені усі необхідні умови. Саме тут молоді фахівці крок за кроком навчаються сучасним методикам лабораторно-діагностичної роботи та отримують перші робочі місця.
В компанії створено власний учбовий центр, на базі якого персонал підвищує свої професійні компетенції та розвиває сервісні навички. Для найшвидшої адаптації співробітників на робочому місці пропонується корпоративне навчання стандартам та специфіці, а також система наставництва. Заняття проходять в зручному змішаному форматі очно та за допомогою дистанційних освітніх технологій. CentroLab – це старт та розвиток вашої кар'єри.